Ми продовжуємо розповідь про Другу світову війну в долі України та українців. У новому випуску WAS поговоримо про події від окупації українських земель нацистами до капітуляції Японії. Ви дізнаєтеся, чи дійсно німці вивозили наш чорнозем, що унікального було в радянському ордені Богдана Хмельницького та як українці відзначилися під час штурму Рейхстагу і підняття прапору на острові Іводзіма. Та спершу натисніть підписатися, щоб не пропустити наші нові випуски, та поставте лайк. Минулого разу ми зупинилися на тому, що Німеччина та її союзники окупували Україну. Радянської влади більше немає. Українські націоналісти розуміють, треба діяти. ОУН до того моменту розкололася на дві фракції – так званих бандерівців та мельниківців. Бандерівці покладалися на німецьку силу та все ж не дуже їй довіряли. Вони вирішують поставити гітлерівців перед доконаним фактом – державотворенням явочним порядком. Вже 30 червня 1941 року ОУН-Б проголошує у Львові акт відновлення української держави, а на місцях бандерівський актив організовує українське врядування. Це не подобається німцям, і проти ОУН-Б починаються репресії. Степан Бандера, Ярослав Стецько та інші провідні націоналісти швидко опиняються за ґратами. Багатьох страчують, закатовують або вбивають під час облав. Конкурувати з бандерівцями намагалася Мельниківська ОУН, і ця конкуренція часто виливалася у кровопролиття. Кроком на шляху державотворення мало стати створення мельниківцями 5 жовтня 1941-го в Києві Української національної ради. Однак все вийшло приблизно так само, як і з бандерівською ОУН. Німці арештовують та страчують найактивніших. У неволі, зокрема, опинився лідер організації Андрій Мельник. Окуповану Україну німці поділили. Більша її частина увійшла до складу Рейхскомісаріату Україна із центром у Рівному. Території, що були ближчими до лінії фронту, це кілька північних та східних областей, а також Крим, керувалися військовою адміністрацією. Генерал-губернаторство, тобто окуповану Польщу, німці розширюють за рахунок Західної України, створивши в його складі новий дистрикт – Галичина. Назад до Румунії повертаються Північна Буковина та Бесарабія. Крім того, Румунію заохочують новими територіями між Дністром і Південним Бугом. Тут виникає губернаторство Трансністрія. Закарпаття ще з 1939-го – угорське. В Україну і загалом в СРСР нацисти прийшли з програмою геноциду. Передусім це стосується євреїв. Їх винищують тотально. Жертвами Голокосту на українських землях стають 1,5 мільйони людей. Символом цієї трагедії стає київський Бабин Яр, місце найбільшого злочину проти євреїв в Україні.
Але й слов'ян гітлерівці не вважають собі рівнею. Згідно расових теорій, їх називають унтерменшами, недолюдьми. Таким належить прислужувати німецьким панам і допомагати їм у справі експлуатації ресурсів нових колоній, завойованих вермахтом. Понад 2 мільйони мешканців України було вивезено на примусові роботи до Німеччини. Кіномани, маємо щось незвичайне для вас. Сьогодні розкажемо про чудовий канал про кіно «Культурно».
Good news, everyone!
На ютуб-каналі «Культурно» щочетверга виходить кінодайджест – огляд новинок кіно і серіалів, який зацікавить як затятих поціновувачів артхаусу, так і любителів супергеройських блокбастерів. І будьте певні, жодна прем'єра не пройде повз вас, якщо ви раз на тиждень подивитеся новий випуск кінодайджесту. До речі, автор і ведучий Кір Жаровський не просто блогер, а експерт у царині кіно. Він професійний кінокритик і кінорежисер.
Я зробив це заради вас. Я подивився перші дві серії «Перснів влади».
Кір – харизматичний блогер, який легко і з гумором розповідає про кіно і закохує в нього. А ще він зухвало критикує держкіно і не стримується в оцінках реально поганих фільмів, спираючись не просто на свій смак, а на професійність і обізнаність у темі.
Мене забанило Держкіно.
Це майже годинні відео, в яких Кір водночас ґрунтовно і доступно розбирає історію створення кожного фільму, сенси, закладені авторами, та візуальну складову. Нещодавно на каналі вийшло відео від Кіра, присвячене Касабланці, вічній класиці Голлівуду. В планах у команди також багато інших циклів про різні фільми. Кажуть, німці під час окупації ешелонами вивозили український чорнозем. Насправді це міф. З України вивозилося чимало ресурсів, але не її родюча земля. Враховуючи те, яку кількість людей та транспорту довелося б до цього залучити, це не мало жодного економічного сенсу, особливо під час війни. Звісно, на загальному фоні трапляються і винятки з правил нового порядку, випадки підтримки німцями локального самоврядування і місцевих активістів. Тож на питання, чия влада краща, гітлерівська чи сталінська, люди в окупації не мали однозначної відповіді. Незважаючи на расові настанови, німці потребують місцевих, готових співпрацювати. У самих завойовників просто не вистачає людського ресурсу на контроль такої величезної території. Тому на німецькій службі з'являється багато адміністраторів, поліцейських і навіть вояків. Адже тотальна війна виснажує сили вермахту.
У німецьких мундирах опинилося коло чверті мільйона українців, і це чимало, але все ж менше, ніж росіян, що воювали на німецькому боці. Далеко не всі з них ідейні антикомуністи. Часто у німецькі формування люди потрапляють прямо з таборів військовополонених, звідки рятуються від голодної смерті. Якась частина повелася на нацистську пропаганду, а деякі й самі здавна прагнуть воювати з червоними. Питання, чи варто цих вояків вважати зрадниками, дискусійне, адже і в складі Червоної армії українці воюють не за власну незалежну державу. Сталінський СРСР був жорстокою мачухою, а не вітчизною. Тим більше, коли йдеться про галичан, які за 2 роки до німецького вторгнення в Радянський Союз ще були громадянами Польщі. Вони в турборежимі пережили брутальну сталінську радянізацію, а на прощання влітку 41-го НКВД залишає по собі тисячі розстріляних в'язнів у тюрмах. Причин бути патріотами страны, где так вольно дышит человек, у галичан немає. Зате є мотив зголошуватися добровольцями у створену німцями СС-дивізію «Галичина». Пізніше це формування потрапить в оточення радянських військ, з якого прорветься тільки кожен третій. Дивізію відновлять, і вона воюватиме далі в Європі аж до 1945 року, поки не складе зброю перед британцями в Австрії. З кожним випадком розправ над мирним населенням в Україні зростає рівень ненависті до нацистських окупантів і кількість тих, хто лишився на окупованій території, але готовий взяти зброю та йти в партизани. Для координації боротьби в тилу ворога радянською владою влітку 1942 року створюється український штаб партизанського руху. Червоні партизани стають передовим загоном регулярної армії і діють в міру можливостей в рамках єдиної стратегії радянського командування. Літаками вони отримують з великої землі підкріплення, зброю та боєприпаси. Партизанам національної орієнтації на таку розкіш розраховувати не доводиться. Свою зброю вояки української повстанської армії здобувають самі. Зате вони користуються всебічною підтримкою місцевого населення, яке їх годує, одягає, лікує і переховує. УПА, що постала з ініціативи бандерівської ОУН на початку 1943 року, кидає виклик як гітлерівському, так і сталінському режиму. Повстанці борються за встановлення української влади, відновлення державності. На теренах Західної України діють ще одні партизани – польські. Їхня мета полягає у відродженні Польщі в довоєнних кордонах, зі Львовом і Рівнем у своєму складі. Партизанська армія Крайова отримує підтримку від польського еміграційного уряду в Лондоні та спирається на місцеву польську етнічну меншину.
Хоча всі три партизанські армії борються проти гітлерівських окупантів, їхні цілі і бачення майбутнього кардинально різняться. І це призводить до не менш кривавої міжпартизанської війни. Найбільш непримиренні спочатку були українські та польські партизани. Вони прямо пов'язують майбутню долю спірної території з етнічним складом її населення, а тому намагаються поліпшити ситуацію на свою користь. На практиці це означає жорстокі етнічні чистки. Польська держава і досі вимагає від України визнати дії УПА проти польського населення Волині актом геноциду. Та якими б жорстокими не були з'ясування стосунків між українцями та поляками, долю Галичини і Волині визначатимуть не вони, а Москва. Червона армія заволоділа стратегічною ініціативою і вже вертається назад в Україну. Наприкінці війни Кремль знову розігрує національну карту. З посиланням саме на українські інтереси Сталін відстоює права СРСР на Західну Україну перед англо-американськими союзниками. Рузвельт із Черчиллем натомість прагнуть лишити ці землі Польщі. У жовтні 1943-го Воронезький, Степовий, Південно-Західний та Південний фронти Червоної армії отримують назву українських із номерами з 1 по 4. Тоді ж засновується орден Богдана Хмельницького, єдиний з орденів СРСР з національним колоритом, якщо не рахувати російські. Ім'я гетьмана на цій високій нагороді написано українською мовою. Унікальний випадок. Наступного 1944 року Москва йде ще далі, запровадивши окремі від союзних народні комісаріати закордонних справ і оборони УРСР. Українська дипломатія, звісно, що слухняна і підконтрольна, потрібна Сталіну ще й для того, аби мати додатковий голос у щойно створеній Організації Об'єднаних Націй. Крім України, честь бути представленою в ООН надають Білорусі. Втім, зовнішній антураж від нових назв, нагород і посад не може приховати все таке ж, як і раніше, байдуже ставлення до людського життя в Радянському Союзі. Одна з ілюстрацій цього ставлення – депортація з Криму в 1944 році всіх кримських татар, а заодно і греків, вірмен та болгар. Офіційна підстава – звинувачення у масовому дезертирстві та співпраці з окупантами. Тим часом на фронті сталінські генерали, наступаючи, завалюють німецькі позиції трупами своїх солдатів. Людські резерви польові військкомати поповнюють прямо на місці, у визволеній, як вважається, Україні. Чоловіків і молодих хлопців, які пожили під німцями, мобілізують і одразу женуть у бій. Ненавчених, часто необмундированих і погано озброєних. В народі таких прозвали чорносвитниками. Чи не найбільш кривавою виявилася битва за Дніпро. Холодної осінньої пори солдатам доводиться за допомогою підручних засобів долати широку водну перепону і одразу штурмувати добре укріплені німецькі позиції на високому правому березі річки. Ця перемога коштує більше 400 тисяч загиблих і понад мільйона поранених вояків.
Вигнання німців з України триває 2 роки, а потім ворога переслідують аж до самого Берліна. Серед трьох червоноармійців, які підняли прапор перемоги над Рейхстагом, був українець із Сумщини Олексій Берест. Українське походження мав і морський піхотинець США Майкл Стренк, учасник не менш легендарної події підняття американського прапору на Іводзімі. До речі, загалом близько 80 тисяч етнічних українців воювали в армії Сполучених Штатів, а 45 тисяч у Збройних силах Британської імперії. Останню крапку в Другій світовій від імені СРСР теж ставить наш земляк. 2 вересня 1945 року на борту лінкора «Міссурі» в Токійській затоці уродженець Черкащини генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко підписує акт капітуляції Японії. У війні, офіційним учасником якої Україна навіть не була, вона понесла одні з найбільших людських втрат. Майже 3 мільйони солдатів не повернулися з її фронтів додому. І понад 5 мільйонів цивільних українців загинули через надзвичайно брутальний характер Другої світової. Недарма американський історик Тімоті Снайдер вжив метафору «криваві землі» про Україну та її сусідів у добу воєнного лихоліття. А як та війна відобразилася на вашій родині? Про що ваші рідні, які пам'ятали її, розповідали з гордістю, про що з жалем, а про що взагалі воліли мовчати? Пишіть у коментарі. Найцікавіші розповіді ми опублікуємо окремим дописом. Друга світова війна офіційно тривала 6 років і один день. Однак для українців зафіксувати час її завершення так само складно, як і початок. Підписання протоколів під Берліном і Токіо не кладе край кровопролиттю в Україні. Ще багато років там не складають зброї національні партизани. Для Західної Європи розгром нацизму дійсно приносить визволення, але східна частина континенту дуже швидко опиняється за залізною завісою. На справжню свободу їй доведеться чекати ще понад 4 десятиліття. Ще одна праця, яка пропонує український погляд на Другу світову війну та не оминає складних питань, це «Від Рейхстагу до Іводзіми». Як і у випадку з книгою, яку ми радили вам минулого разу, до її створення долучився Максим Майоров, автор сценарію цього випуску. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М., Ілля Маєр, В'ячеслав Деніско, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Дмитро Двуреченський, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, М. Сіаволт, Едуард Лесніков, Анна Бабічок, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Макс Радохліб, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Ірина Нестерко, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Кацалап, Сергій Мартинюк, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Тарас Кривко, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Окрема подяка Юлія Федорович.